Штундів не повезу. Похмурого осіннього ранку після воєнної пори по мерзлій землі молодь нашої церкви спішила за село. Йти було важко. Перемішане кіньми, возами і людьми учорашнє болото за ніч стало полігоном для випробування ніг і взуття. Проте йшли весело і швидко, радіючи, що трапилась щаслива нагода відвідати сусідню церкву у селі Мар'янівці за п'ятнадцять кілометрів, бо ж там сьогодні свято жнив. А учора пішла чутка селом, що вранці в район піде машина. Тому ще вдосвіта за селом зібралась купка односельчан. Молодь стояла окремою групою, жваво обговорюючи, хто що розповість, яким псалмом прославиться ім'я Боже, хто з гостей ще буде. Як добре, що сьогодні їм не потрібно цю відстань долати пішки. Розвиднялося, коли вдалині почулось гуркотіння двигуна автомобіля, що повільно наближався. За кермом сидів Матвій, який чомусь не дуже добре ставився до віруючих. Коли полуторка під'їхала до людей і спинилась, відкрились двері, і водій зі злобою кинув: «Штундів не повезу!» Немов холодною водою полив усіх присутніх, особливо християнську молодь. В їхніх очах було німе запитання і докір. А водій ще раз, карбуючи кожне слово, промовив: «Штундів не повезу!» Він був, як і цей ранок, похмурий, збентежений і злий. Односельчани зніяковіло, без жодного слова повлазили до кузова, і автомобіль поїхав, а молодь залишилась. Що, друзі, помолимось за Матвія, щоб Господь простив йому те зло, та й підемо, у нас є час, щоб встигнути на зібрання. Якщо не будемо гаятись, трохи скоротимо шлях навпростець. Милосердний Господь знає, для чого це нам сьогодні потрібно. У нього є свої плани для кожного з нас, промовив пресвітер, що непомітно підійшов одночасно з автомобілем. Помолившись, молодь рушила шляхом. Дехто вирвався вперед, тоді як брат Іван Петрович не спішив, і дехто залишився біля нього, щоб, користуючись нагодою, задати якісь питання, а то й просто побути поруч.
Брат пояснив, що коли потрібно здолати велику відстань, то спочатку треба йти повільніше, а потім, розім'явшись, можна й скоріше. Він посміхнувся і сказав: «Нічого не кажіть їм, йдіть так, як я, і побачте, що до Мар'янівки оті, що попереду, будуть на такій же відстані позаду нас». Друзі погодилися і весело попрямували. Від дружньої розмови на серці не залишилося і сліду від смутку, від нанесеної образи. З пагорба на долину, з долини вгору долали кілометр за кілометром. Годинника ні в кого не було, але пресвітер ще раз запевнив, що встигнуть, бо він не один раз міряв цю дорогу, виконуючи служіння Господнє, і вони прийдуть до початку зібрання. Так і йшли. Дороги не помічали, тому що йшла жвава бесіда. Коли залишилось іти десь із годину, Іван Петрович сказав, що за другим поворотом вони звернуть зі шляху і попід лісом зріжуть декілька кілометрів, бо там є ближча дорога, якою автомобіль в цю пору не проїде, але пішки по мерзлій землі вони легко пройдуть. Здалеку на повороті побачили якусь аварію. Коли підійшли ближче, побачили жахливу картину. Перекинута і дуже понівечена полуторка, якою вранці вони хотіли їхати. Розкидані речі, криваві плями. Чи то водій задрімав, чи то автомобіль занесло на повороті так, що він злетів з дороги і перекинувся. Подія трапилась зо дві години тому, і машини, що йшли з району, вже забрали поранених, травмованих людей і відвезли їх у лікарню. На місці аварії було кілька міліціонерів, що чекали машину з колгоспу, щоб забрати розбитий автомобіль. З німим жахом дивились друзі на цю страшну картину. Постоявши кілька хвилин і усвідомивши Божу милість до себе, поспішили на зібрання.
У цей день на святі жнив після проповіді Івана Петровича було багато хвилюючих молитов подяки, покаяння. Усі в зібранні відчували присутність Господа, Його милосердя, турботу і охорону.
Ти зроби мене, Ісусе, вірним істині Твоїй, щоб я твій маленький учень слухався батьків своїх, щоб я твій маленький учень слухався батьків своїх. Ти зроби моє сердечко чистим, як гірський потік, що співав я безконечно про діла твої святі. Хочу я тобі віддати на служіння все життя, що зростати в благодаті й бути вірним до кінця, що зростати в благодаті й бути вірним до кінця.